Книга пам'яті Небесної Сотні. Ілюстроване видання з такою назвою презентували в Івано-Франківському музеї, присвяченому цим героям України.
Герої – це не просто люди, які е, надіслані ніби Господом на нашу землю, а це люди такі, як, яких можна зустріти кожен день. Це прості люди, які з вірою, з усвідомленням пішли на захист е, української землі.
Видання створене завдяки благодійному фондові Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ». Рік тому народний депутат України пообіцяв, що така книга буде в кожної місцевої родини.
Я переконаний, що кожна родина івано-франківців, вона буде робити все, щоб проінформувати суспільство цілої України і, можливо, українців, які живуть за кордоном, що далі продовжуватись те свавілля владне не може. І це буде, напевно, що той старт для того, щоб зробити реальні зміни в нашій державі.
сто сім героїв із усієї країни. Наймолодшому було сімнадцять, найстаршому – вісімдесят два. Інформація про них систематизована за регіонами, а також цілком правдива, на відміну від спотворених фактів, які можна знайти в мережі інтернет і як наслідок у численних подібних виданнях. Адже отримували її з перших уст від родин Героїв Небесної Сотні.
У мене є величезна віра і надія, що в нас більше ніколи в нашій державі не повториться того, що ми нарешті, як свідома нація, зробимо з цього висновки і будемо будувати ту державу, за яку загинули наші рідні і за яку гинуть зараз ще люди.
Наклад книги пам'яті Небесної Сотні – п'ятдесят тисяч примірників. Її поширюватимуть серед усіх охочих волонтери благодійного фонду Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ».